Величезний привіт, вітаю вас в Копійочка. Так, знову святкує Копійочка, бачу знову великі е, акції. Так, чотирнадцять років копійочки. І далі знижки. Чоловіча білизна сорок п'ять гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Дивіться, для дітей дуже класна іграшка, оця, як рогатка. Така безпечна рогатка, можна стріляти. Ці кульки досить такі м'які. Знижка п'ятдесят відсотків. Так, це якась водичка спорт по тридцять гривень літр. Зараз спека. Так. Хрусткі кільця з різними смаками тут по десять гривень, знижка сорок відсотків. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ось така величезна миска для всієї родини <laughs> на, на салат. А, ну, можна використовувати не тільки для салату. тридцять гривень. Бачу, зошити поставили по тринадцять дев'яносто, сорок вісім аркушів. Так, це у нас коректори кольорові, да? Чи маркери, як вони правильно називаються. Маркери по десять гривень. В акції фарба для волосся дебют двадцять сім дев'яносто. Так, зверніть увагу, це зараз най-, найкраща ціна на Пантін чотириста, ой, вже триста шістдесят, зверніть увагу, бачите? Зменшується вага, а на ціннику написано чотириста. А, дивіться, звертайте увагу, господинки, тому що на деяких, бачите, є чотириста, а на деяких стоїть триста шістдесят грамів. По сто чотири дев'яносто це дуже хороша ціна зараз на Пантін Прові. Найнижче, що я бачу. п'ятдесят гривень мило, <clears throat> точніше пінка, мило. Пінка мило, мило пінка дитяча триста мілілітрів. А, видавлюється зверху і на руках така з'являється квіточка. Досить добре, цікаве для дітей. Освіжувачі повітря тридцять п'ять гривень. Серветки сто штук тридцять сім дев'яносто. Зі знижкою засіб для миття посуду дев'ятсот сорок грамів. Пляшка з дозатором з п'ятдесят гривень. Я бачу, що на окуляри велика знижка п'ятдесят відсотків на оку-, ой, навіть бачу сімдесят відсотків знижки вісімнадцять гривень. І по вісімнадцять гривень знижка сімдесят відсотків, по тридцять гривень, по тридцять п'ять. Коротше, можна обрати зараз, ну, розпродаж, мабуть, правда ж, літо закінчується. А ось такі серветки, тут сто двадцять штук, вологі з клапаном, можна придбати за двадцять вісім гривень. Олія. Не знаю, що за олія, хто купував, залишайте коментарі. вісімсот грамів, сорок гривень. Так, ось такий великий порошок Зося, вагою аж вісім кілограмів, двісті шістдесят п'ять гривень.
Так, і Wash and Free також в акції. Тут п'ять кілограм, сто вісімдесят гривень. Це також дуже хороша ціна. А що це всю шауму розібрали? дев'яносто гривень, чотириста грамів шаума. В акції а, шампунь Palmolive. До речі, тільки в копіючці бачив цей шампунь Palmolive. триста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. Знижка на шампуні Корея. Тут є для різного волосся, можна обрати, пляшка йде з дозатором, об'єм цілий літр, і їх ціна зараз зі знижкою п'ятдесят шість відсотків двісті гривень. А тут я бачу, якась нова серія з'явилась в магазині Копійочка. Я таких, таких ніде не бачив. Glam Me. Маски, шампуні, кондиціонери для волосся, спреї. І що ще тут є? І олійки. Це все догляд за а, волоссям. Ну, показую вам як новинку. В акції шампунь Head and Shoulders, вага чотириста грамів, це хороша ще вага, сто тридцять п'ять гривень, також зверніть увагу. Тому що такий самий Head and Shoulders, триста тридцять грамів, також по сто тридцять п'ять гривень. Це ще дуже хороша ціна на Head and Shoulders. В акції а, лаки для волосся Wella Flex. І також зі знижкою лаки Taft. Підгузки для малечі сто п'ятдесят дев'ять, ну двісті гривень. Я буду заокруглювати ті копійочки, десять копійок до більшого. Так, із цієї ж серії, як підгузки, серветки вологі з ромашкою сімдесят дві штуки, сімнадцять дев'яносто. Вологі серветки п'ять дев'яносто, десять штук. Серветки Baby Zaya в пакуванні йде вісімдесят чотири штуки по п'ятдесят гривень з різним ароматом. Дитяча олійка, пухнастий нянь двісті грамів сімдесят гривень. Також за двадцять п'ять гривень можна придбати дитячий крем для рук. Не для рук, а взагалі просто <laughs> дитячий. Так. Мило тверде дитяче, також пухнастий нянь по дванадцять гривень.
Увага! Створюй картку лояльності «Копієчка» та економ три відсотки від кожної покупки в будні та диво. «Копієчка» – те, що треба, те, що ви...
Тверде мило Baby Zaya сорок гривень. Також дуже великий вибір зараз дитячих кремів зі знижкою по тридцять гривень та по двадцять п'ять. А ось такі каченя кряка можна придбати за двадцять гривень. Гачки на стіну три штуки на двосторонньому скотчі зараз зі знижкою двадцять гривень. Набір з чотирьох штук тридцять гривень.
А ось таких кумедних смайлів можна придбати за двадцять гривень. Вони всі йдуть на двосторонній скотч. Набір з двох мильниць. До речі, ідуть, а, що мило не буде булькатись у воді, все зливається в піддончик. тридцять п'ять гривень за дві штуки. А отакі кошики дуже зручні. Бачите, тут є гачок, на який можна зачепити, наприклад, на дверцятах на кухні або ще будь-де. Йдуть в різних кольорах. І сюди поскладати все, що вам потрібно. Так, ціна таких кошечків тридцять гривень. Дозатор для мила, чи як він правильно називається, забув, сімдесят гривень, ось такий в акції. І трішки інакшої форми, також сімдесят гривень. Набір прищіпок разом із шнуром для білизни, шнур десять метрів, шістдесят гривень. Це, до речі, також прищіпки, тут шістнадцять штук в упаковці, сорок гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на крем для взуття з бджолиним воском сімдесят п'ять грамів, двадцять п'ять гривень. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків паста для взуття сорок гривень. А оці щітки, до речі, дуже хороші для а, чищення взуття. Я показував точнісінько такі самі схожі. Я замовляв а, з інтернету, хто пам'ятає. Сюди вливається рідина, можна навіть, да, для миття посуду чи ще якось там. І чистити, почистити взуття чи ще щось. Ціна зараз їх по сорок гривень. Так, ось такі килимки в душову кімнату також зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. сімдесят п'ять гривень, розмір сорок на шістдесят. Так, ось такі також є цікаві з різними тваринками. Знижка на них також п'ятдесят відсотків. сорок п'ять гривень, розмір сорок на шістдесят. Порошок Гала для ручного прання триста грамів двадцять п'ять гривень. Зі знижкою капсули для прання Зося в упаковці дванадцять штук. Універсальні сімдесят гривень. І також можна придбати для кольорових речей Зосю дванадцять капсул сімдесят гривень.
Копійочка запрошує на роботу продавців-касирів.
Капсули Лоск тринадцять та п'ятнадцять штук двісті гривень.
Копійочка поруч із тобою. Забудь про довгі поїздки та гроші на проїзді.
Та капсули Перволь Renew також по двісті гривень, тринадцять штук.
Копійочка цінує твій час та знання. Оформлення завжди вчасно.
Так, бачу, розкуповують покупці ось цей гель для прання.
Копійочка тримає баланс. Робота, яка підлаштовується під твоє життя, а не навпаки.
Це йде для дитячої білизни два кілограми вісімдесят п'ять гривень.
Ми можемо запропонувати гібридну зайнятість або гнучкий графік. Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
Знижка на кондиціонери для білизни Dulux літрові тридцять п'ять гривень.
Будуй кар'єру з копійочка бажає.
Так, а Тізорі, а кондиціонери для білизни дуже хороші, спробуйте, сто двадцять п'ять гривень.
Більше ніж вісімдесят відсотків наших керівників побудували кар'єру всередині компанії. Ми з нетерпінням магазину.
Рідке мило господарче літрове тридцять гривень.
Знижка п'ятдесят відсотків на оці усі а, гелі для прання. Тут є універсальні, є а, для кольорових речей. Усі йдуть по півтора літри. дев'яносто гривень. Порошок Tide вагою два сто, двісті гривень. Так, ось ці порошки також в акції. Знижка п'ятдесят відсотків, півтора кілограмовий, універсальний вісімдесят гривень. Для кольорових речей також півтора кілограмовий, трішки дорожче, вісімдесят дев'ять, ну дев'яносто гривень. В акції порошок Зося чотириста грамів для автомат машин універсальний двадцять три гривні. Чисте чудо, порошок триста п'ятдесят грамів, це йде для пральних машин тринадцять гривень. Порошок Ariel Color триста грамів сорок п'ять. Капсули Ariel десять штук в упаковці двісті десять гривень. А капсули Перволь я бачу вперше. Подивіться, хто бачив. Колор для кольорових тридцять п'ять штук і ціна чотириста двадцять гривень. Так, плямовивідник. Можна виводити плями із одягу, із взуття триста тридцять грамів, сімдесят гривень. А ось такий, дивіться, навіть є у вигляді спрея сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень.
Відсотків на антиперспіранти Old Spice твердий в асортименті.
Так, ось такі серветки для прибирання, для чищення на кухню і також в кімнату. Ті, що на кухню білі, а ті, що в кімнату, йдуть в рожевій упаковці, також зараз в акції. Так, пакування йде шістдесят штук, тридцять вісім гривень. Зверніть увагу, хороша ціна на лістерин двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. І ще ось такий є а, зелений чай двісті п'ятдесят грамів, також шістдесят п'ять гривень. Набір електричних зубних щіток, мабуть, для хлопчика та для дівчинки. сімдесят п'ять гривень лише. Я думаю, що дітям буде цікаво а, чистити зубки. Зубна паста. Знижка сімдесят відсотків. Це йде Корея, здається, якщо я не помиляюсь. Ми раніше з вами дивились, да, на цю а, пасту. Розібрали всю, да, Корея. Знижка сімдесят відсотків, тридцять гривень. Але я замовив на сайті дві зубні пасти, потім з вами поговоримо на кльові та фігові. Розкажу вам. Дивіться, який цікавий набір. Зубна паста Colgate, це вона не є з дешевих, відбілююча. І а, зубна щітка Colgate, вона йде навіть для очищення язика.
Середньої жорсткості, і ціна такого набору сто дві гривні.
На вологі серветки Натюрель Kids Алоє. сто штук всього за тридцять.
Це засіб для видалення жиру, тридцять п'ять відсотків знижки. А ось таке чисте чудо також йде як спрей. Можна придбати за тридцять гривень, знижка сорок відсотків. Зі знижкою п'ятдесят відсотків засіб для чищення п'ятдесят гривень. Я бачу, що навіть непогана ціна на Містер Пропер сто гривень. Ви знаєте, скільки він коштує в іншому магазині по акції. Набагато дорожче з пульверизатором сто гривень. Так, дивують мене знижки на деякий товар дійсно можна а, купити, зекономити. Ось такі освіжувачі повітря. Тут дуже-дуже багато різних різних. Ціна тридцять п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на капсули для посудомийної машини. двадцять чотири штуки, двісті гривень. Також в акції знижка сорок відсотків на капсули Фініш. двадцять штучок, двісті сорок гривень. І знижка сорок відсотків для посудомийної машини, капсули двадцять штук, сто сорок три гривні. Засіб для миття посуду дитячого п'ятсот грамів, двадцять три гривні. Такий цікавий, дивіться, який. Я би не сказав, що він є досить такий густий, він досить такий а, нерідкий. Для миття посуду п'ятдесят п'ять гривень, сімсот п'ятдесят грамів. Для пухнастиків мяу десять дев'яносто розібрали, все розгрібли. <laughs> А клуб чотири лапи по дванадцять дев'яносто. І найдешевший це Леопольд по дев'ять гривень. Фріскіс можна придбати за десять гривень. Фелікс Дуо тринадцять дев'яносто. Зараз не буду все показувати. А, є дуже багато, а, щось таке цікаве. Дуже багато всілякого для тваринок зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Дуже багато. І повідки є, і повідки рулетки. Багато товарів, все показати не можу. Тобто, ну, даю вам інформацію. Маски. Ну, Нівею, ви знаєте, хороша фірма. Маски по тридцять вісім гривень. А ось такі можна придбати за сім гривень. Зараз знижка хороша на них. Маска зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, ви знаєте, да, це тканеві маски для обличчя. вісімнадцять гривень.
А це найнижча ціну, яку я бачив на патчі для шкіри навколо очей, шістдесят штук, вісімдесят гривень. Також зверніть увагу, гіалуроновий гель для обличчя Нівея зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків сто три гривні. Вага сто грамів. Креми Нівея для денного використання для обличчя, знижка п'ятдесят відсотків, дев'яносто вісім та сто десять гривень. Так, ось такі можна придбати за сто чотири дев'яносто, тридцять п'ять плюс та сорок п'ять плюс, а сто шістдесят гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на Нівею крем. Знижка п'ятдесят відсотків на а, пінку для вмивання мус дев'яносто сім дев'яносто. Тонік для обличчя пом'якшуючий ніжний двісті грамів, знижка п'ятдесят відсотків. І, дівчата, зверніть увагу, будь ласка, передайте своїм знайомим чотириста мілілітрів міцелярна вода велика, лише сто дві гривні. Серветки косметичні сто штук, двошарові, двадцять гривень. Серветки сто п'ятдесят штук, двошарові, двадцять вісім гривень. А ось такі можна придбати в коробці за двадцять вісім гривень також. Дуже хороша якість, я їх купував, я їх багато взяв ще минулого тижня, тому що хороша <clears throat> ціна. Мозаїка, це у нас вологі серветки, шістдесят штук, чайне дерево п'ятнадцять гривень. Так, серветки одношарові сто штук, вісімнадцять гривень. Паперовий рушник, досить такий, бачу, що хороший, цупкий, він іде тришаровий, дві штуки в упаковці, п'ятдесят гривень. А ось такі рушники можна придбати за тридцять п'ять гривень. Вони також двошар... А, вони двошарові. п'ятдесят відривів, дві штучки. Туалетний жовтий папір двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять вісім гривень. сорок гривень рідке мило, п'ятсот грамів. А ось таку запаску мило чотириста п'ятдесят грамів можна придбати за двадцять гривень. Я знайшов, в нас з'явилась пінка. У нас з'явилась пінка від торгової марки Шик для рук. Мило пінка, дуже хороша штука. У мене є, але я ще не пробував. Це також ми в майбутньому поговоримо з вами на кльових та фігових. Зверніть увагу, шістдесят вісім гривень, п'ятсот грамів, її вистачає на дуже-дуже довго, я сподіваюсь. Ну, принаймні, ці пінки, які в мене були, вони завжди надовго. А це сушка, цей рушничок для сушіння голови, волосся, сімдесят гривень.
Розібрали усі арко дезодоранти чоловічі, шістдесят п'ять гривень, вони найнижча ціна на них в копійочці. А таких підставок я ще не бачив. Дивіться, просто шнур переплетений, він, мабуть, накрохмалений чи що. А, ціна п'ятдесят гривень такої серветки на стіл. І є такі самі, тільки а, круглі. Ой, а це також якась новинка для солі та для перцю. В акції бачу а, весь посуд із червоної глини, знижка п'ятдесят відсотків. Ось такий графінчик з кришкою дев'яносто гривень на літр. Ось такі мисочки по сорок гривень, також знижка шістдесят, п'ятдесят відсотків на шістсот мілілітрів. Я максимально вам показав знижки а, зараз, які діють в копійочці, і зустрінемось вже з вами у наступному відео. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. І до зустрічі!